Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про безкоштовне або пільгове розмитнення, яке нас очікує в майбутньому, і ті категорії населення, які зможуть отримати автомобіль по безкоштовному розмитненню та зробити всі процедури просто, без будь-яких складнощів. І перед тим, як ми розпочнемо, я хочу, щоб ви зараз подивилися відео народного депутата. Його звати Павло Бакунець, який нещодавно виступив з такою пропозицією, щоб підтримати ініціативу інших груп народних депутатів і щоб все ж таки прийняли безкоштовне розмитнення для військовослужбовців. Слухаємо його пряму мову.
Є зареєстровано в Верховній Раді законопроект, під яким підписано десятки народних депутатів, про те, аби для людей, котрі мають посвідчення учасника бойових дій, ввозити автомобілі з-за кордону були без сплати ввізного мита, так би мовити, нульове розмитнення. Це допоможе їм використовувати їх у їхніх потребах, чи на фронті, чи повертатися додому. Адже ми пам'ятаємо, що тепер військовослужбовці мають можливість отримувати відпустку 30 днів. Вони хочуть приїжджати до своїх рідних, зарядитися якоюсь енергією, позитивом, аби знову їхати і здобувати для всіх нас та й для всього світу перемогу. На погоджувальній раді, на яку, власне, я ходжу, однозначно знову буду ставити вимогу, аби його внесли на розгляд в залу Верховної Ради і аби депутати визначилися щодо цього кроку допомоги нашим захисникам. Як ми вже визначилися щодо оплати праці, як ми вже визначилися щодо використання автомобілів з правим кермом, ввезених в Україну, як ми вже визначилися щодо відпустки, хочеться вірити, що це буде одним з наступних кроків назустріч нашим захисникам. Є зареєстровано в Верховній Раді закон.
Ось бачите, дорогі українці, що каже цей депутат. Він каже, що вже деякі позиції вони підтримали. Вони підтримали, що можна завозити автомобілі з правим кермом. Вони допомагають у виплатах соціальних військовослужбовцям. І вони хочуть зробити наступний крок – це безкоштовне пільгове розмитнення транспортних засобів. Депутат, він спочатку каже, що там буде звільнення від мита. Як ви знаєте, мито – це як один із складових митних платежів. У нас є акциз, мито та ПДВ. Але далі він каже, що також він бачить і розуміє, що це буде повністю безкоштовне розмитнення. Ми ще не знаємо нюансів, ми не знаємо, як це буде практично реалізовано і коли саме воно буде, тому що про це люди багато говорять. Були законопроекти 9058, інші законопроекти, які мали на меті майже безкоштовне розмитнення для військовослужбовців. І ми хочемо подивитися, хто ж це є такий цей народний депутат, який хоче підтримати цю ініціативу. І коли ми заходимо на Вікіпедію, ми бачимо, що цей народний депутат, він є з партії «Самопоміч», Павло Бакунець, і він сам родом з Яворова. Яворів, якщо ви знаєте, це Біля кордону з Польщею. Тобто цей чоловік, повірте, він в автомобільній тематиці розбирається на 100%. Він розуміє, що він говорить, і він розуміє, які будуть плюси від цього, коли військовослужбовці зможуть отримати автомобілі в майбутньому і розмитнювати їх без сплати митних платежів. І ми думаємо, що в майбутньому практично військовослужбовці матимуть таку можливість. Але коли це буде, чи це буде в 24-му році, чи це вони зроблять в 25-му році, тому що в цей час вони цю ініціативу підтримують. А що буде потім? Що буде, коли закінчиться війна? Чи захочуть вони економічно підтримати це? Тому що є багато депутатів, які цього не хочуть, і вони виражали свої такі думки, що попереднє безкоштовне розмитнення, воно було популізмом, що воно принесло збитки державі там в 30 мільярдів гривень. Але українці, вони потребують таких соціальних пільг. В першу чергу військовослужбовці, які захищали нашу державу і продовжують її захищати. В другу чергу, ви бачите, також є інші категорії населення, такі, які втратили своє майно, такі, які втратили свої автомобілі. Хіба вони не достойні? Вони достойні на 100%. Є також такі люди, ми читаємо в коментарях, які пишуть: не на часі, зараз війна, а ви зі своїм розмитненням. Але зверніть увагу, що каже цей народний депутат. Він каже, що військовослужбовці, вони зараз повертаються з ротацією до своїх домівок на відпочинок, і їм вже зараз потрібні транспортні засоби, автомобілі, щоб нормально жити, щоб нормально пересуватися. Це така, знаєте, потреба базова, яка сьогодні має бути в кожної людини, в кожного військовослужбовця. І він каже, що хтось думає, що не на часі, а якщо ми дивимося по факту, то вже сьогодні військовослужбовці, вони потребують ці автомобілі і вони не мають платити ці шалені платежі. Як воно буде далі, будемо спостерігати за тими законопроектами, які подають в Верховну Раду, але немає жодного руху. Особисто моя думка, що в цьому 23-му році змін не буде жодних. Будемо дивитися, що буде далі. Тому що просто говорити, вони там раз в півроку виходять, о, ми щось зробимо. Але по факту немає голосів, по факту це тільки популізм. На сьогоднішній день пільгового розмитнення, безкоштовного розмитнення для звичайних громадян будь-яких категорій населення немає. Не ведіться на ці історії, які зараз гуляють в інтернеті. Безкоштовно розмитнити можна тільки на військову частину, коли ви завозите, передаєте, і на благодійні фонди та громадські організації. Там розмитнення відбувається як гуманітарна допомога. Якщо ви бажаєте завести на військову частину, ми вам розкажемо, як це зробити безкоштовно і як передати автомобіль військовій частині, щоб ви могли підтримати Україну. Або так само на благодійний фонд та громадську організацію, якщо ви бажаєте передавати автомобіль конкретному військовослужбовцю, щоб він міг ним користуватись. А для інших категорій населення, на жаль, також для військових, для інвалідів, для багатодітних жодних пільг на сьогодні немає. Якщо у вас будуть запитання, пишіть коментарі, будемо давати на них відповідь. І як завжди, українці, бажаємо вам самого головного і самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!